Так, всім привіт, друзі. Сценік. Короткий Сценік. Третій, 10-й рік. Все як ви любите. 1,6 бензин, K4M. Дуже хороший малий пробіг. 132 тисячі кілометрів. В комплектації має задній парктрон, 17 легкосплавні диски, 4 електросклопідйомники. ЄСПшка є. Багато хто запитує, до речі, про ЄСП. Я завжди відповідаю, чи є воно, чи немає. Круїз-контрол, механіка на 6 передач, кондиціонер. Що в нас ще? Туманки присутні. 130 пробігу. Що прикольно в цій машинці? Значить, 124 в Німеччині був замінений комплект ремня ролика ГРМ по ньому. Ззаду тут у нас є полка, він комплектний. Зараз покажу. Фух, у нас ці мошки просто якісь завелися, поналітали в салон. От, будь ласка, запасочка лежить присутня. Поличка теж є, пластики гарні. Салончик, в принципі, теж в чудовому стані, але зважаючи на його невеликий пробіг, то салон непоганий. Затонований по заводу задній ряд, є шторки віконні. Теж прикольно для діток закритися, ізофікси, столики для другого ряду. Працює тихенько, абсолютно не чути. На сидінні невеличка потертість, отут, бачите, присутня. Ну, це зважаючи на сценіковську посадочку, тобто люди, коли виходять, вони сюди натискають і об цю пластмасу воно перетирає. Це в них розповсюджена історія. Зараз покажу під капотку. Двигуна ми не намивали. По сервісу що тут потрібно? В принципі, зважаючи на те, що наклеєно під капотом, який тут сервіс вона проходила, зараз також він код вам дам. Так, оливу треба було б, напевно, замінити по ній. І от ГРМ, бачите, відміточка тут є, Continental, і відмітка тут є. 23 рік, перший місяць, комплект ГРМ замінено. Якщо ви хочете, можемо помити двигун, можемо встановити вам ГБО сюди, якщо хочете. Якщо потрібно, звичайно. ГБО теж можемо поставити. Що ще? Бажано замінити радіатор кондиціонера, бо він висипаний. Тому вважаю, що краще його замінити, а тоді вже заправляти клімат і все робити. Ціна 7500. В ціну входить сертифікат по цьому автомобілю. 10 рік, короткий Сценік, третій, бензиновий. Виглядає, в принципі, гарна машинка по фарбі. Давайте зараз пройдемось. Що тут по фарбі? Значить, ці двері. Така мошка просто, не знаю, зараз на риболовлю не сходиш. Ці двері у нас все добре.
Тут пластмаса не проб'єм. Капот виглядає ось так. І ці двері фарбовані. По-моєму, з нюансів це якби все. І то тут така косметика, тому що була не глобальна тут подряпина. Десь в мене навіть є фото, можу поставити, кому цікаво. Арка ціла, мошка, я не знаю, такого ще не бачив. Щоб просто в місті і вдень мошка таке робила. Чи це від вологості, чи від чого. Причому вона кусає дуже жорстко. Отак. Тут. Так, ці двері я швидко пройду, тому що мошка робить погоду таку, що взагалі неможливо втриматися. В тіні гризе просто страшно. Ну, коротше, якось так. Коротше, одні двері фарбовані в нас. Проєми цілі. Під капотом ви побачили. 130 пробігу, бензин, 7500 ціна, механіка на 6 передач, кондиціонер. Ну що тут, бортовий комп'ютер, круїз, то все, що я перерахував, все є. Проємчики в неї ціленькі. Вона з Німеччини, ця машина. Так, VIN-коди я вам ось так краще, напевно, візьму. ВМД просто і все. Тут буде краще видно. Можете поставити на паузу, будь ласка, VIN-код. Пробийте собі по базах офіційного дилера. Будете знати все достеменно, що до чого. Якось так. Коротше, цікаво, вона знаходиться в нас в Рівному. Це вулиця Соборна, 420Д, СТО Саюр. Ну, така автівочка. Мені здається, що в непоганому стані. Якщо комусь з вас цікаво, можете приїхати до нас подивитися. Доступна в кредит, доступна в доставку по всій території підконтрольній Україні. Телефон ви знаєте, де взяти. Набирайте, кому цікаво. Звати мене Степан, це YouTube канал Avto Razbor, рубрика «Огляд стану» по Renault Scenic 3, 1.6 бензин, K4M, 6-ступка, ну, передній привід, 17 диски, отаке все. А лобове 13 рік, оригінал Renault. Тобто було на Renault замінено 13 роком. Тут ще раз дубляж VIN-кода. Все, набирайте. Цікаво. Телефон в описі до відео.